Вітаю! Сьогодні ми спробуємо подивитися на зраду під іншим кутом. Не просто як на акт невірності, а як на, знаєте, такий собі симптом значно глибших проблем у стосунках. Отже, наш сьогоднішній аналіз буде схожий на такий собі медичний огляд. Спочатку ми визначимо, що ж це за симптом такий. Потім заглибимося в пошук справжніх причин. Далі подивимося, як це все працює, як той ефект доміно і до яких наслідків призводить. І наприкінці розберемо, а які взагалі є варіанти, коли все вже сталося. Ну що ж, почнімо. Так, для початку давайте взагалі домовимось про терміни. Бо коли ми чуємо слово «зрада», у голові зазвичай виникає дуже конкретна картинка. Але насправді це поняття значно-значно ширше. Справа в тому, що суть зради, вона не стільки в якійсь конкретній дії, наприклад, у фізичному контакті. Ні. Вона про щось більш фундаментальне. Про те, що руйнує стосунки зсередини. І часто це починається задовго до того, як з'являється хтось третій. І ось воно, ключове визначення. Тут є два головні слова – домовленості і таємниця. У кожної пари є свої правила, проговорені чи ні, це не так важливо. Так от, зрада – це коли ці правила порушуються, і цей факт приховується. Саме оця таємниця, ця нещирість і є тим, що вбиває довіру. А довіра – це ж і є фундамент будь-яких стосунків. І це, до речі, чудово ілюструє, що зрада буває дуже різною. Так, є фізична, це зрозуміло, але є й емоційна, коли виникає таємний глибокий зв'язок, і це ранить часом навіть сильніше. Є фінансова, коли спільні гроші таємно йдуть кудись на сторону. Ну і, звісно, наш цифровий вік додав онлайн-зраду, але у всіх цих форм є спільний знаменник – таємниця і зраджена довіра. Гаразд, з тим, що таке зрада, ми розібралися. Тепер час копати глибше. Пам'ятаєте, це ж симптом, тож давайте спробуємо діагностувати саму хворобу, знайти її першопричини. Ось це, мабуть, центральна думка всього нашого розбору. Просто уявіть, що зрада – це як висока температура. Сама по собі температура – це не хвороба, правда? Це сигнал, що в організмі щось не так, є якесь запалення. Так само і тут. Зрада – це кричущий сигнал про те, що проблеми існують або всередині людини, або у самих стосунках. А ось ця таблиця дуже цікава, бо вона класно показує, що рідко буває якась одна єдина причина. Зазвичай це такий собі коктейль з трьох складових. Наприклад, в людини є особиста потреба в самоствердженні. До цього додається відчуття, що її не цінують у стосунках. А тут ще й зовнішні фактори, легкий доступ до знайомств через додатки. І ось вам, будь ласка, ідеальний шторм. Розуміння цієї взаємодії – це і є ключ до діагностики. Добре, з причинами наче зрозуміло. Але як сам факт зради запускає оцю руйнівну психологічну ланцюгову реакцію? Як це все працює?
А працює це часто за, на жаль, дуже передбачуваним сценарієм. Усе починається з відчуття якоїсь внутрішньої порожнечі. Не вистачає уваги, пристрасті, визнання, і замість того, щоб про це говорити з партнером, людина йде шукати цю добавку де-інде. Зв'язок на стороні дає дуже швидкий і сильний емоційний заряд. Це схоже на ефект наркотику. Але за цим кайфом неминуче приходить розплата. Стрес від подвійного життя, від брехні, від постійного страху викриття. І оці наслідки, вони, як кола по воді, розходяться і зачіпають усіх. Це ніколи не буває історія лише про одну людину чи навіть про двох. Біль і руїна так чи інакше торкаються кожного, хто опинився в цьому емоційному трикутнику. Давайте подивимося на цю шкоду трохи ближче. Той, хто зрадив, живе під тягарем провини і стресу. Той, кого зрадили, переживає глибочезний біль, травму, удар по самооцінці. Але що важливо, ці два стани разом знищують щось третє – самі стосунки. Вони руйнують довіру і створюють кризу, яка може стати або кінцем, або, знаєте, такою собі болючою трансформацією.
І це підводить нас до найскладнішого питання. А що далі? Що робити, коли довіру зруйновано і все таємне стало явним?
Коли карти розкрито, пара опиняється, по суті, на роздоріжжі, ілюзії розбиті, і шляхів уперед не так вже й багато, і кожен з них вимагає дуже складного вибору.
І ось, власне, ці три шляхи. Перший – це розрив. Це відбувається, коли зрозуміло, що довіру відновити вже неможливо. Другий – це справжнє відновлення, а це, повірте, титанічна робота для обох. І є ще третій шлях, мабуть, найнебезпечніший – симуляція. Це коли пара робить вигляд, що нічого страшного не сталося, і просто замітає проблему під килим. Такий шлях майже гарантовано веде до повторення ситуації.
Для тих, хто все ж обирає другий шлях, шлях відновлення, є одна дуже важлива річ, яку треба зрозуміти. Відновлення – це не просто сидіти і чекати, поки час усе вилікує. Так не працює. Це активна, свідома робота. Це як відбудовувати будинок після землетрусу. Цеглина за цеглиною, за чітким планом. І цей план має свою логіку. Крок перший – повне і беззастережне визнання провини. Без жодних «але» чи спроб перекласти відповідальність. Крок другий, і він можливий лише після першого, це спільна робота з фахівцем, щоб докопатися до першопричин. І вже на цій основі крок третій – створення абсолютно нових правил гри, нового, чесного контракту, побудованого на прозорості. Але погодьтеся, лікувати наслідки завжди складніше, ніж запобігти хворобі. Тому найцінніше, що можна винести з цього аналізу, це ідея профілактики. Як побудувати стосунки з таким собі імунітетом до зрад.
І ось чотири ключі до такої профілактики. Перше – говорити. Прямо і чесно говорити про те, чого не вистачає. Друге – підтримувати зв'язок. І емоційний, і фізичний. Третє – разом створювати щось нове, щоб не потонути в рутині. І четверте, що надзвичайно важливо, працювати над собою, щоб стосунки були свідомим вибором двох сильних особистостей, а не спробою закрити власні внутрішні дири.
І наостанок ось ця думка. Вчинок можна пробачити, але відновити довіру – це зовсім інша історія. Це довгий, складний процес, і, на жаль, він не завжди закінчується успіхом. Це важливо пам'ятати.